Позивач, співак Малишев Валерій Володимирович, вимагає заборонити ресторану самовільно використовувати його ім'я або укласти відповідний договір та відшкодувати йому 5 тисяч гривень. Відповідач директор ресторану Дєткіна Ольга Сергіївна, позову не визнає. Я їхав на гастрольне виступлення і на трасі увідав указатель, який вказує, що. Справа, там, в 200 метрах находится ресторан в гостях у Валерия Малыша. Ну, так сказать, во мне... Как давно это было? Это было буквально месяца два назад. Ну, это, я скажу, уже этап э, ведомости спивака, диетча. Да, но только там есть интересные нюансы. Дело в том, что я впервые... Э, я, вообще-то, об этом даже не знал, о существовании такого ресторана. Меня как минимум нужно было поставить хотя бы в известность, это раз. А во-вторых, э э есть меню. И в меню в меню этого ресторана мы туда заехали с моим директором. И ми, в меню тут есть э э, так сказать, смачного с любовью Валерій Малышев. Да, это вы запись заробили. Нет, это не моя запись. Я не знаю, каким образом она попала туда, но э я таких вещей в этом ресторане не писал. И вообще об этом существовании этого ресторана совершенно не знал. Это, это, во-вторых, и в-третьих, огромное количество фотографий моих, э, среди которых э, я вот э, на фотографии нахожусь э, совместно с, с хозяйкой ресторана. Вот такая, как это она, даже слегка фривольная. Э, хотя такая фотография а, у меня облазке, есть. Пристав. Хотя фотография такая есть у меня э, с моей э, женой и с моим директором. Ну так теперь у вас две фотографии. Ну, слава богу, мне достаточно одной. Так, ну... а, а это у меня были большие проблемы. То есть э, дело в том, что я так ни с кем не фотографируюсь никогда, если с поклонниками. Только вы что это монтаж? Конечно, я уверен в этом на 100%. И я так ни с кем никогда не фотографируюсь. Если я фотографируюсь со своими поклонниками, то ну, это достаточно. Цивильное расстояние между нами, то есть нет никаких там намеков на какие-то взаимоотношения. Тут фотография достаточно. А скажіть, будь ласка, вы еще взагалі з вы до цього знайомі не были? Нет, никогда ни разу не был. А, вот заїхав... а хоч щось позитивне, Кухня їхня вам сподобалась? Кухня прекрасная. Гроші Кухня. взяли? Кухня прекрасная. А как же? Кухня прекрасная, цены тоже, в общем-то, маленькие. Но я считаю, что бизнес есть бизнес. И если используется мой бренд то необходимо поставить меня об этом в известность, и каким-то образом на, у нас должна быть или совместная хозяйственная деятельность, или мы должны или какой-то, так сказать, вишкодывать мне э, часть прибыли, потому как я так понимаю, что поклонники мои там э, присутствуют, идут, и в общем-то мое имя работает не на меня в данный момент. Ви підраховували в своїх позивних вимогах ви не виставляли якусь конкретну частину. Ви зараз можете зазначити яку частину конкретно, ви, як кажуть, бажаєте мати чи відкладаєте це до етапу переговорів? Ні, я не можу. Я не можу точно оцінити суму, тому що важкий і важкий проблематичний труд. Тому я можу тільки сказати про розмірі морально... Суми морального, нанесеннями морального ущерба, вона теж достатньо ефективна. Ну, у вас а... багато прихильників. Ну, вистачає. А ворогів? А? а ворогів. У любого активного чоловіка завжди є. І... А кого у вас більше? Ворогів чи прихильників. А ви знаєте, ровно 50 на 50. Ну, тоді, Валерій Володимирович, це звичайне питання. Беречу на св... ваше ім'я до себе, вони гарантували до себе ваших прихильників, але ж вони відштовхували ваших ворогів То щось вони виграли з того, що використовують ваше ім'я чи ні. Я ж не вважаю, сколько людей прийшло, хто а хто ні. Але однозначно, ви повинні, мабуть, все ж таки погод... погодитись. Це просто логічно. Що в зв'язку з тим, що у вас поровну і тих, і тих, вони, як мінімум, 50% я кажуть загального клієнтів свого позбулося. Знаєте, я не можу сказати, що у мене 50% ворогів. Це я говорю про тих людей, з которыми я не безпосередньо контактую по роду своєї діяльності. Яке кількість людей мене любить, а які не люблять, е-е, э, у міру, так скажем так, я об этом точно цифру, так сказать, не можу. Но во всяком зчитуючи, случу, зчитуючи, э, скільки людей приходять на мої концерти, я можу сказати, що поклоників у мене достатньо багато. Э... І, е Тобто ви свою заяву попередню, що 50-50 відкликаєте. А у мене не було такого заявиння. Я сказал о том, что ну, я же не могу дружить и враждовать, э, с половиной человечества дружить, с половиной человечества враждовать, правильно? Я понятия не имею, какое количество моих поклонников, врагов ну, находится. Суд врахуется. Скажите, будь ласка, чем вы обгрунтовываете самую сумму в 5 тысяч гривен моральной шкоды? Это, так сказать, достаточно сумма, которая для меня погоды большой в жизни не сделает. Но зато э, хозяйки ресторана надо понять, что такими вещами больше заниматься не нужно. И необходимо вести дела свои всегда цивилизованно. Суд э, трохи не разумеет, в чем уж все-таки ж, все ж таки дискомфорт був? Для того, викликали. чтобы пользоваться моим именем, необходимо это согласовать с моим директором. Но если каждый начнет пользоваться моим именем, то, собственно, я буду на кого-то просто работать, получается. Є да. поняття бізнесу. Є різниця між е, матеріальними збитками, про які ви зараз кажете. Це там, втрачений прибуток, е, про який ви зараз кажете, чи щось бізнес. Я кажу про моральну шкоду. Ну, у мене були проблеми з супругою. Ну, у мене немає таких фотографій з поклонниками. Есть, вообще, таких нет. Поэтому... Хвиночку, я тоді не розумію, яким чином супруга ваша взагалі побачила цю фотографію, вона вже знаходиться десь на якійсь трасі. Чи ви її показували? Ні, так вона ж зі мною була, вона ж дія. Вона сорвала цю фотографію. У мене різні мало. Тобто ваша дружина, вона виконує директором. зрозуміло, ще й функції вашого директора. Ну, да. З цим зрозуміло. І в чому це виявилось? Неприємний розговор і вияснення отношеній. которые мне совершенно не нужны mm -hmm. и ветповедач. Я благодарю позовать, послушал ветповедача. Ну как вам сказать? При открытии ресторана я ему неоднократно звонила. Я хотела пригласить его и согласовать какие-то моменты, может быть юридические, чтобы он приехал на открытие, оценил там мой вклад, в, в общем-то в рекламу. Может, это подтвердит и все, с кем ну, вы К сожалению, я не дозвонилась. Вы понимаете, мне отвечали то на гастролях. в то время, то э, там в отъезде, то там болен, не помню. Вы написали официально запрошенную, нужно... рекомендованную почту. Ну, к сожалению, до этого не дошло. Я только звонками воспользовалась, и все. И деньги вложены, мне нужно было уже работать, и, естественно, ресторан открылся без него. Ну вы зараз ще и... скажіть, що він вам винен гроші за те, що ви робили йому рекламу. Да, пусть он не деньги не должен, но он должен быть неблагодарен, что есть в в, в нашей стране такое место, где вот сколько людей приходят и все знакомятся с его. У нас же всё и музыка, и меню, с его названиями. Ну это ну это просто чудо, и все когда Відять фотографії в восторгі, вони же приїжджають, они же сразу же к нему на концерти. Не вводьте суд в оману стосовно того, що ви функціонуєте як неприбуткова організація, як фан-клуб, який тільки і робить те, що насолоджується гарним співом позивача. Ви ну... отримували прибутки. І використовували Но, його відомі. В адміністрацію, на розрішення, на налоги, на і пожарників, і са У мене практично якихось прибил таких ну, того... і дай. Стосовно Но, того, відповідачка. Ну, ну, що ну, ви комусь... Но, з вас вимагає так... грошей, це кримінальна справа. Стосовно того, що ви комусь даєте хабарі самостійно, це теж кримінальна справа. І не прикрашую вас, але скажіть, чому ви з такою зневагою ставитесь до позивача, що не повідомили йому, що дійсно ваш ресторан працює внуль чи з збитками, і він не зрозумів би, може, він би вам ще гроші додавив для такої гарної справи? Чому ви нічого не повідомили про свої фінансові справи? вже просто не дошли руки. Скажіть, будь ласка, позивач, ви в які часи з вашої точки зору свою відомість здобули? Ну я. У 95-му. Хвилиночку, хвилиночку, 95 позивач. То, ви почали це ще до того, як позивач став достатньо відомим. Uh, чи пізніше? 90 -е років це до 95-го чи після? 95 от я начала делать ремонт в здании, которое выкупила. і вот так як вот услышала його пісню, то пана мене так сразила, що я просто не могла забити на тобто наслажденій і. Ви стверджуєте, і... що відповідне підприємство у вас зареєстроване ще з 95-го року, тобто тоді, коли позивач тільки становився відомим. Ну, по суті, так. Да. Ви можете чимось це підтвердити? Ні, тільки... А На позивач, салат. ви Вашість, може є... підтвердити, да. для того, щоб суд з'ясував все ж таки, що було раніше, де яйцо чи курицями? У мене є свідетель, це мій директор, який веде, вообще-то все мои дела, вот эти неприятные. Давайте заслухаємо. Да, его. поэтому она могла бы более конкретно об этом, об этом деле изложить. Пристав, запросить, будь ласка, свідка. Свиток, заходьте, будь ласка. По-моєму, ну, свідку не треба представлятися, я його десь вже бачив. Да. Шановна, все одно існує процедура, назвіться, будь ласка. Я Юліана Аборіна, я директор Валери. Зрозуміло, То, тобто оце фотографія ваша? Да, це наша фотографія, ми відмічали Пасху, це було, мабуть, 4 назад. тому. Ось ця фотографія була тоді зроблена. Що стосується доказів, ось вот у мене є справочка, которая абсолютно офіційно береться в районных адміністраціях. Тут... Написано, что этот ресторан раньше назывался Солнышко. А в гостях у Валерия Малышева он начал называться с 96 -го года, как раз тогда, когда Валера выстрелил с песней Тополь, которая стала хитом. Кроме того, говорить о том, что это заведение не приносит никакого дохода, я бы тоже не стала, потому что оно под таким именем работает уже 9 лет, фактически. Если бы оно было таким. Недоходним. доходним ляну стільки Столькова. Ви робили якусь пропозицію як керівник і особа, яка відповідає за ім'я позивача відповідачу стосовно комерційних переговорів по використанню свого ім'я ім позивача? Ні, ми цивілізовані люди, ми вирішуємо всі проблеми через суд. Зачем как-то устраивать какие-то розборки на трасі? как будто ресторанчики, где они остановились, просто победить и вдруг увидели там. Тем более, вы... А Скажіть, будь ласка, стосовно того випадку, про який і позивач, і відповідач сказав. Стосовно цієї фотографії, що ви можете сказати? Да, я когда увидела а, эту фотографию на стене. А, во-первых, я её не сорвала, я её аккуратненько сняла. Вы видите, она без всяких повреждений. Я ее сняла для того, чтобы взять как вещественное доказательство. Это явный фотомонтаж. И кроме того, сначала я не поняла, что это монтаж. Ну, Валера в обнимку с женщиной какой-то на фоне наших абсолютно доверительных отношений. Это было для меня такой неожиданностью и стрессом, что у нас с Валерой состоялся достаточно неприятный разговор. Вы подтверждаете, что это самая та фотография, которая у вас находилась? Да, Ваша честь. Это фотомонтаж? Ну, в общем-то, наверное... Ну, получается. Я возразу, відповедачка. Вы поймите меня. Вот, Валера, вот ты вот, считаете себя таким вот раскрученным певцом, что ли? Да, в конце концов, вот я не знаю, никто вообще вот, приходят люди, они вообще даже не слышали ваших песен. И благодаря мне, моей рекламе. Вы находите в нашей стране столько поклонников, в том числе. И я не понимаю, ну неужели за это нужно наказывать? Ну, ну не показывается эта фотография, ну, ну Бог с ней. Вам як... Палки, поклонниці, ну якось дивно слухати від вас прихильниці такі речі від слуховувати. Ну, мені не нравиться, Я я, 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 я... своїх слов не відказуюсь. Я врахую це при прийнятті рішення і надам вам змогу виправитися. Але для суду у вас є ще якісь докази чи ні? Ну, Во-первых, вот хоть у меня и прибыльная, и коммерческая единица, как вы говорите, но, но на, на самом деле там прибыль-то настолько минимизирована, что вы себе даже не представляете. И, и, и какие, какие санкции, которые Не резны великие. Прибыль минимизирована, и прибутки минимальны. Те, що ви вмієте мінімізувати прибутки, мабуть, я думаю, з директором ви все ж таки пізніше розберетеся. <му> Рішення суду до благ, що належать людині від народження. Відноситься право на користування своїм іменем, а також інші особисті немайнові права. І відповідно до статті 13 цивільного кодексу всі особи, при звільненні своїх прав, в тому числі на підприємницьку діяльність, повинні утримуватись від дій, які можуть порушити права інших осіб. Право на ім'я та його використання передбачено 28 статтею. Конституцію України 294-296 статтями цивільного кодексу. Право на зображення та публічний показ особи передбачено статтями 307 та 308 цивільного кодексу. Право на повагу до честі і гідності є непорушним правом особи. Відповідно до 308 статті цивільного кодексу, публічно показу фотографії інші художні твори, на яких зображено фізичну особу, можливе лише за її згодою. Відповідачем було використано зображення та ім'я позивача без його згоди, чим було порушено його особисті немайнові права, та спричинено моральну шкоду, принизивши його честь і гідність використанням фотомонтажу. Більш того, соберкувавши фото позивача, відповідач спричинив сварку між позивачем та його дружиною, завдавши їм обом. Душевні страждання. Виходячи з наведеного, суд приймає рішення: перше зобов'язати відповідача відшкодувати моральну шкоду в повному обсязі. Друге, протягом одного місяця привести свою діяльність у відповідність з правами позивача і або не використовувати його ім'я та зображення, відповідно зареєструвавши зміні в держадміністрації, або укласти договір про їх платне використування з позивачем. Рішення. В любой цивилизованной стране все должно быть цивилизовано. Поэтому в любом, в любом случае этот вопрос можно было решить спокойно. Имей кумира и тебе воздастся. Ну, еще не все потеряно. Был повод познакомиться. Я думаю, мы еще найдем общий язык.